До підрозділу перевівся за власним бажанням, розповідає харків'янин Роман. Нині захищає країну у лавах 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Згадує страх та цікавість, що відчув під час першого штурму, і вдячність досвідченим побратимам за підтримку. Пізніше на Донеччині Роман з позивним «Жнець» став старшим групи, яка врятувала шістьох побратимів з оточення.
По нам відрабатывала 120-ка ворогу, мінометка, там стволка работала, та і був стрілецький бій. Наші хлопці, находясь на позиції, відбивалися як могли, але всіх сил і ресурсів не хватало. Люди були вже побиті, по ним обстріл цілий день йшов, ну, ранених витаскивали, все було добре. Всі остались з кінцівками, живі, здорові.
Штурмовики з 58-ї розповідають, як російські дрони ускладнюють роботу. Зараз бойові виходи небезпечні навіть уночі. Проте і за таких умов тут, на південно-слобожанському напрямку, вдається успішно закріпитись на позиціях противника.
Зайняли, ми зайшли, у нас зайшло група 4 чоловіки. Ми зайняли позицію і протримали її сутки, поки місь нас прийшли вже типа, ті, хто закріплявся на них. Відбили три атаки, три наката, вдержали позицію, хлопці прийшли, зайняли її. І ще досі тримають.
За успішними штурмами, розповідають військові, години підготовки та тренувань на полігонах. Враховують усе – фактор неочікуваності, злагодженість, погодні умови. Побратимам довіряють як собі.
Чим швидше ви забігли і тактичніше ви відпрацювали, правильно зайшли, максимально пониживши силует, максимально сховати, щоб він не зрозумів, що трапилось, і максимально працювати всі командою. На нормальний штурм це як 20 гранат повинно бути, магазинів повинно бути штук 12 хоча б. І плюс іще так розсипні патрони. Хтось, ну ми, у нас ми ділимо, розподіляємо вагу між усіма, в когось до ленти, в когось БК, в когось більше гранат, в когось хтось води взяв.
Найтяжче, говорять бійці, переживають не втому, а тугу за рідними. Окупанти позбавили дорослих чоловіків можливості бачити, як підростають їхні діти.
І ти не завжди зможеш бути вдома, ну, тяжковато. А так це розрядка, отдых, побути, подивитися, як діти ростуть, там, перший зубик виліз, там, як ходити почав.
<clears throat> Ребенок. Та і взагалі немного отдохнуть от этих всех страшных будней.
Це максимально, максимально побути з дитиною, щоб вона максимально по голові полазила, там, попапала на руках посиділа. Оце да. Це для мене, я вже в автобусі висипаюся, як їду, але вдома не можу. Це. І в мене і дитина така, це ж приїдеш додому на пару днів, там, чи коли як вийде. Він теж навіть і не спить, бідний, щоб побільше побути з батьком.
Воїни 58-ї окремої мотопіхотної бригади воюють за кожен метр рідної землі заради своїх родин і країни, наближаючи перемогу.